Добрий день, пане Олександре. Ми вітаємо вас на Житомирщині. Скільки кілометрів ви проїхали? Добрий день.
Сьогодні буде 170.
А в день скільки ви маєте проїхати так, щоб не втомитися?
130. Все як війна почалася, телефонував у батальйон «Сонечко», хотів на фронт. Зателефонував у штаб, вони мені пояснили, кажуть, ну, візьми 20 кілограм, почепи на спину, пробіжи 5 кілометрів, а потім <laughs> зателефонуєш до нас. Я зрозумів все.
64-річний Олександр Каніболоцький від початку повномасштабного вторгнення збирає гроші для Збройних сил України. Олександр розповів, свій четвертий велопробіг розпочав у День Незалежності України 24 серпня з рідного села Опішня на Полтавщині. У його маршруті Пирятин, Бориспіль, Київ, Житомир, Хмельницький, Івано-Франківськ та Ужгород. Це відстань понад 1000 кілометрів. Олександр говорить, що у подорожі трапляються непередбачувані ситуації. Наприклад, дорогою до Житомира його на блокпосту спочатку непривітно зустріли поліціянти.
Телефонували черкаські журналісти. Можна ми зустрінемо? Витрусили сумку, коли він біжить. Так це ж ось відомий наш волонтер, на що його займав? То таке. Упізнав мене, потім знайшов у себе в Фейсбуці ж мене. Вони подивились, давайте їх фотографуватися. Дали мені шеврон на пам'ять.
Олександр каже, що займатися волонтерською діяльністю і допомагати військовим почав з 2019 року.
Дуже важко собирати. Дай ходити, це дуже важко. Думаю, попробую велосипедом.
Благодійні велопробіги на підтримку українських військових Олександр розпочав у 2022 році. Тоді він подолав відстань у 500 кілометрів.
Тоді мені прогнозували, що цей велосипед розсипеться <laughs> за сотню кілометрів, за 70, даже, 70 кілометрів проїжджка, і він розсипеться в тебе. Ну, видерж. Після того вже ніхто нічого не казав. Треба созвонитися з людиною.
Чоловік говорить, що гроші благодійники перераховують йому на банківські картки.
Коли в інтернеті поширюють, волонтери допомагають поширювати. Перша поїздка в мене була 12 тисяч, друга 26 800, третя 1 600 000.
Олександр каже, що постійно тримає зв'язок з військовими, знає їх потреби.
У мене є чорновик, я тільки що заказав, в чорновичок записую, квитанції в мене. І все є в інтернеті показано. Заходьте на мою сторінку і там все розписано. Реби, безпілотники – це перше необхідне, що їм. Я просто перед ними вклоняюся. Вони роблять неймовірно.
Через все, через свою силу, чи через все, вони просто неймовірні, ці хлопці.
Олександр говорить, що в поїздки його збирає родина – дружина, син, донька та четверо онуків. Він має все необхідне для подорожі, а головне – ліки, каже чоловік.
І аналгін, і цитрамон, і енелозід, і від тиску, і високого, і низького. І там, і тут. Ось для травлення щось поїв. Гематоген обов'язково я беру. Це воно з водою кубик там з'їси, з водою, і воно так якось додає сил. Це мені дружина посовітувала.
Ми віримо в нього, віримо в його силу, волю, в його енергійність таку. Ми його підтримуємо, звісно, бажаємо йому залишатися таким же міцним, сильним, незламним. Здоров'я тобі, тато, в тебе все вийде.
Подорожувати доводиться в будь-який час доби, говорить чоловік.
І не страшно мені.
Ви маєте якусь з собою зброю, можливо?
Газовий балончик. <laughs> Висів от.
То ви їм ще не скористалися?
Ні.
Своє 65-річчя Олександр планує зустріти в Ужгороді. Він говорить, що сподівається, що за цей час йому вдасться зібрати гроші та виконати прохання військовослужбовців.
Саме страшне, що хлопці ж надіються, вони ж знають, що я... Саме страшне в цій поїздці те, що не зберу я кошти. Оце думки такі. Тому що надіються військові, дуже надіються на мене, що я зберу, що все зроблять, тільки з нашою допомогою. Дуже багато байдужих людей. Зараз так живуть, зарплата хороша, пенсія хороша, все, він живе для себе, і війни в нас немає, і все. Дуже хотілося, щоб люди зрозуміли, і як хто може, і донатили.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.